Друком вийшов політичний трилер «Ескалація. Битва президентів». Це поєднання елементів політичної фантастики та реальних пригод, пережитих автором Олександром Савченком. Відомий український економіст та фінансист описує події, що розгортаються одразу після припинення активної фази російсько-української війни. Тоді розпочинається боротьба за владу в Україні та посаду президента між трьома політичними силами. Книга допомагає краще зрозуміти геополітичну ситуацію у сучасному світі. Чому все склалось саме так і що нам варто зробити, аби врешті перемогти.
Розгортаються от такі події, де читач отримає, ну, по суті, правильну ідею і історії існування України і Раші, що має залишитися хтось один в цьому світі, чи Україна, чи Раша. Ну, є виключення, я не вірю в таке виключення, що Україна стане членом НАТО, чи на території України будуть розміщені військові бази країн НАТО. Це може бути. Ну, тоді Раша отримує сенс залишитися в цьому житті ще на декілька років.
«Ескалація. Битва президентів» – це перший том політичного трилера Олександра Савченка. Під час роботи над книгою автор максимально використав інформаційний потенціал для розвитку сюжету. Це спонукає автора надалі розвивати тему. Важливо зазначити, що деякі події та персонажі цього політичного трилера є вигаданими. Відтак твір належить до жанру політичної фантастики.
Я чекаю, що трилер, бо я так розумію, жанр саме цієї книги трилер, політичний, так, це є відображення нашого сьогодення, так? Тому що ми живемо в такий час, що кожен день це випробування, це ж фільм жахів, якщо чесно. Так? Але очікування, що і ця книга дає правда, дає те, що буде, те, що станеться. Так? Напевно, провидіння автора – це є феномен і ознака геніальності. Так? Той, хто бачить майбутнє, він знає добре минуле.
Окрім Івано-Франківська, книгу вже презентували в Києві та Тернополі. Надалі Олександр Савченко має намір «Битву президентів» представити в інших містах України. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.